Сьогоднішній меморандум був в першу чергу підписаний для держави. Нам треба посилювати наші кадрові, скажімо так, резерви. На жаль, зараз маємо величезну кількість нових випадків людей, які втратили кінцівки, які потребують протезування і реабілітації. І це означає, що ми маємо об'єднати всі зусилля для того, щоб підготувати армію кадрів. Я не боюся цього слова, армію кадрів і фахівців, які зможуть надавати якісну послугу людям, які втратили кінцівки, які потребують реабілітації і психологічної підтримки. Саме для цього підписаний цей меморандум. І перші кроки по навчанню і по підвищенню кваліфікації медичних працівників, які мають бути на ринку України для держави, було зроблено саме сьогодні з Львівським медичним національним університетом. База практична у вигляді Superhuman Center знаходиться у Винниках, Львів, тобто дуже буде зручно фахівцям отримати теоретичні знання тут і отримати практичний досвід саме на базі Superhuman Center. З нашого боку ми забезпечимо наявність найкращого обладнання, яке вже стоїть Superhumans, яке ми плануємо ще довести для того, щоб фахівці могли навчатися на найкращому обладнанні. Пацієнти є, буде можливість не тільки опанувати теоретичну частину, але й отримати дуже гарний, ефективний практичний досвід на базі Superhuman Center.
Власне, університету важливо долучатись до процесу реабілітації, до навчання майбутніх лікарів, до навчання лікарів, до навчання курсантів і в програму навчання велику частину, при програмі навчання велику частину приділяти практичні складові. Superhuman Center – це один з найкращих центрів для реабілітації на Львівщині. Це найкраща база протезування саме знаходиться на базі Superhuman Center, тому це дає можливість здобувачам освіти фактично на практиці опанувати всі сучасні технології. Окрім цього, з однією з складових роботи Superhuman Center – це освітня складова. На базі Superhuman Center є сучасне обладнання, впроваджуються новітні методики реабілітації, тому для медичного університету вкрай важливо мати таку базу для підготовки медичних кадрів. І знову ж таки, коли ми говоримо про підготовку студента, студент під час навчання в університеті має мати можливість бачити сучасне обладнання, має мати можливість бачити новітні технології для того, щоб в подальшому Долучатись до процесу реабілітації, до процесу протезування, тому що наслідки війни, які маємо сьогодні, ми будемо як держава споживати багато-багато років. Медичний університет наш готується, ми будемо впроваджувати ці освітні програми і, власне, підготовка меморандуму корелюється з тими подіями, які відбуваються зараз, тому що ми маємо мати сучасну базу і, маючи у Львові можливість навчати на базі Superhumans Центру, це наше таке прагнення було для того, щоб ми мали з однієї з своїх баз саме Superhumans Center.